Всім привіт з Одеси. В Одесі дуже-дуже жарко. Машин не дуже багато, я вам скажу, на дорогах. Може, всі на моря пішли. Приїхала на привоз, але сил немає навіть на привоз приїхати. Так дуже жарко, друзі. Але зайдемо, подивимося ціни, хоч уже і після обіду. Трошки вам щось покажу. І бережіть себе. Одівайте капелюха. О, тривога починається. І, до речі, друзі, на привозі покажу, де поклеїти скло за 100 гривень. Ось Хазбулат.
Все, все.
Хазбулат, доброго дня вам.
Доброго дня, доброго дня.
Ну, розказуйте, що тут у вас?
Как у вас дела?
У вас прохладно чи жарко?
Ну, слава богу, терпимо.
Да? Скільки вас коштує поклеїти скло?
Терпимо, прохладно. Поклеїти скло 100 гривен, 120, 100 гривен.
100 гривень, да?
Вот такая цена.
Ага, ну ціни не помінялись у вас, да?
Ничего не поменялось. Как были, так и они остались.
Угу.
Ничего абсолютно не поменялось.
Так, чехли у вас від скількох?
Чехлы 100, 120, 150, в зависимости от качества.
От моделі, да? А, і от якості, да?
Там 200 гривен, от якости, так, как они видят.
Угу. Ну, а гарний такий, наприклад, який?
Вот такой. Ну, вот такого плана, например, там 200 гривен, силикон кейс, очень хорошее качество. Там цветовая гамма есть хороший выбор.
Угу. Ага, це для дівчат таких, да?
Да, для девочек, для ребят, для мальчиков есть вот такого плана, есть матового, есть вот такого плана очень хорошая фибровая тоже с подставочкой.
А, чорні є. Угу. Угу, для зарядки, да?
<coughs> Да. Там выбор хороший.
Так, дивіться, 100 гривень поклеїти скло. Скло ж б'ється у нас, ви знаєте. Прийшли, поміняли швидко все, без черги. Так, що у вас тут? А, у вас все електроніки дуже багато, да?
Да. Электронных много.
Для блогерів вот эти лампи є.
Есть вентиляторы сейчас новые, как раз топ сейчас новый идет.
Це він включений зараз?
Он сейчас включенный, плюс еще увлажнителем идет.
Увлажнитель. Яка ціна його?
Этот именно 600 гривен. Там такой модельный ряд большой есть.
600.
Есть как карманный дорожный, есть такого плана, есть на полный, да, есть выбор хороший.
Ага, це ви попривозили, да? Так, а як у вас заказати?
Примера, утюжки.
Кажіть номер телефону.
Номер телефона 093 94 84 449.
Може, кому щось потрібно буде, ще раз вам зараз покажу, де він стоїть. 23 Б23, ось, острів, торговий центр.
Б20.
Поворачуєте метрів 100, і він тут стоїть. Прохладненько в нього, тому буде не жарко, якщо прийдете.
Очень даже хорошо.
Приходьте, кому поклеїти скло. 100 гривень, 100-120, Хазбулат. Так, поклеїла я скло собі за 100 гривень. Шикарно. Дивіться, людей майже немає. Чесно вам кажу, дуже-дуже жарко. Мабуть, вода там кипяток на морі, всі купаються. Даже в Хазбулата питаю, люди є, приходять, да. Але, да, дуже жарко, люди стараються вдома бути під кондиціонерами. Боже, де люди, де люди?
Так, що вам сьогодні показати? Любочку показати. Зараз покажу вам Любашу. Чи вони тут є, чи немає. Ось заходите і молочний корпус. Сюди скільки? 4 входа в нього є. А, Любочки немає, але є. Колбаска є. Ось молочний корпус. Колбаска, сало. Ось таке сало, солоніна. Приветик. А Любаша де?
Пішла в магазин.
Пішла в магазин? Так, Любаша є, колбаска є. Дуже смачна колбаса не з фісташкою, а з этими, з горіхами. А де вона? Немає. Фундук всередині. Хотіла вам показати. Але вся колбаса смачна, це дуже одне м'ясо. Ну, вона, звісно, і дорога. Чіпсики вот эти класні, оті, що з пармезанчиком. Колбаска є, все є. Яночка працює, Люба працює кожного дня, крім понеділка, тому будете знати. Ну, зараз вам покажу, що тут ще з колбаски є. Так, ще покажу вам сало. А скажіть ціни на сало це?
Салко 140 гривень.
140. А підчеревина?
280.
280. Це домашнє, да, ця колбаска?
Так, да, 350.
Почем? 350. Угу. Що у вас ще тут є?
Кров'яночка.
А ребрышки?
Ребра 240. Дівчата, м'ясо, колбаски забираємо.
Ага, дякую.
Забираємо м'ясо.
Такі ціни будете знати. Так, кого вам ще показати? Даже тут людей мало.
100 возьму.
Хоча всі, дивіться, всі з вентиляторами сидять. Всі з вентиляторами. Так, що тут беруть? Ось вентилятори, ось люди працюють. Так. Так. А, тут взагалі людей немає. Жарко, да? Жарко. Вентилятор треба ставити. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Почем ваше сало?
Салко 240, салко 240, солонинка 320.
Ага.
Отака 300.
А це що у вас в горшках уже?
А це йде смажена колбаска, така домашня, як раніше робили.
Смажений кабанчик? <laughs>
Да, смажений кабанчик в глечику, як раніше бабушки робили, в глечиках. Отакий от глечичок іде воно.
Це воно з глечиком продається? І скільки коштує?
Да, прямо от з глечичком. 500 гривень. Такий глечик 500 гривень.
А ну що там? А то воно там смалить чи що?
Ні, там іде колбаска смажена, домашня, отака запечена, залита смальцем.
От така колбаска. То есть ви оцей глечик віддаєте, да?
Да, оце повністю отако глечик 500 гривень.
А, можна в духовочку, да?
Да, його ставите в духовочку, розігріваєте і їсте цю колбасу.
Прикольно, прикольно.
Да, це дуже смачна колбаска домашня.
Так, а до колбаски є щось у вас? Чи треба в АТБ йти?
До колбаски ми знайдемо, головне, щоб були покупателі. Ми нальємо, ми дамо закусити, ми все зробимо.
Тому приходьте на привоз.
Так, пусті столи на привозі. Доброго дня вам, Лариса. Що, все розпродали вже, да? Трошки осталось.
Осталась колбаска, немножко курочек.
Курочка в яку ціну?
220 килограмм.
220 кілограм. Колбаска почем?
Это купаты куриные 300 гривен килограмм.
300, ага.
Есть такая свино-говяжья 380. Курочка с индюшкой 300. И печеная, копченая 270 гривен.
270 куриная получается, да?
Да.
А филешка почем?
270.
270. Ліза відправляє ще? Чи хто зна, да? Номер пам'ятаєте? Не пам'ятаєте? А, ззаді ж є. 097 098 50 03. Ліза відправляють, вакуумірують, льод ложать, все доходить, навіть за кордон відправляють. Тому дзвоніть, пишіть Лізі. Є в них Інстаграм, Тікток. Коротше, є все. Але приходити треба зранку на привоз.
Тысячу лет, это да, я понимаю.
Так, помідорки 80, 60, 65, морковка 30 гривень. Буду показувати там, де ціна є. Цибуля, огірки. Так, що тут ще є?
Понимаете, там есть программирование, перерождение.
Абрикоса 130, персик 100.
Зарабатывать.
Така картопля. А картопля в яку ціну? І картопля 25 сьогодні. Так, черешню знайшла, таку прям крупну-крупну. Ну, ціна, дивіться, 300 гривень. Лохина. А малина лохина почем?
Малина 200, голубика 350.
350. А, ось черешня така чорна-чорна, 180. Кукурузка така, боже, класна. Така дрібненька, дивіться, молочна, прям сахарна. 30 гривень. І помідорки. Тут класні помідорки в них. Огірочки теж 40 гривень. 40, перчик 80, баклажанчик 120. Трошки залишилось. Буряк на привозі 40, морковка 50, капусточка 40, картопля 35, цибуля 40, перчик 70, 85, огірки такі 30 гривень. Такий огірочок крупний. Так, і кабачки вам зараз покажу 30, 30 і 150, отакий гарний кабачок на привозі сьогодні. Так, хто хоче по 30 і менше по 25, сахарна. Ну, чесно, я би таку взяла. Гарна кукуруза сьогодні. Так, людей, як бачите, небагато. Ті, що жарко.
А, полуниця. А по чому полуничка сьогодні?
Полуничка 200 гривен.
200 гривень, дивіться. Як називається вона?
Земляничная. Она очень вкусная.
Землянична. Угу. А ця що поруч?
Это 250.
Ціна? Така 250.
Забыла, как называется.
Угу. И кукурузка тут у девочки есть. А кукурузка почем?
25 качанчик.
О, серьезно?
Только меня не снимайте, пожалуйста.
Хорошо.
Не надо.
И по 25, боже, класс.
Так, клубничка на 270 и 100, 370.
А там скрізь по 30. Так, кавун на Овідіополь, що, 25, да?
Так.
Скільки один примірно виходить?
Ну, один выходит килограмм 5 килограмм, 4, 4,5, 5.
Кілограма?
Они очень сладкие, вкусные.
Ну, ви половинки не ріжете, да?
А, видишь,
Ріжете і половинки, да? Так, динька 80.
у нас все режем. Очень вкусная колхозница, обалденная.
Це колхозниця, ця по 60.
Амал 60.
Ага. Так, лимон 150. Девочек, що тут? Кукурузка 25 отака.
Перчик красивый, 75.
Перчик. Угу. Хто фарширувати, кстати, класно. І кодимська малина з кодими, дивіться, 180. Невеличка така, але вона, до речі, солодка буде. І абрикос почем 110. Абрикос 110. Так, помідор 60, 75. Маяки. Це що, на борщ, наверное, дивіться. Тушить, що то перець можна по 45 уже є. Мікада 65, 130. А, ось перчик по 50 даже есть. О, дивіться, капуста на салат. Синю, хто любить капусту. 25. Картопля 30. І кабачок почем 30 гривень. Ну, такі ціни. Тут буряк, до речі, невеличкий, 30 гривень, морковка 45. І вже на переході, коли ми йдемо на оптовий, туди далі йдемо на оптовий. Дівчатки, покажу, Анжелу стоїть. Анжела, привіт! Так, ось дивіться, тут ми були, тільки що показувала вам роздріб, а тут Анжела стоїть. Ви до скількох, Анжел? До скількох працюєте?
До 4:30.
До 4:30, то есть ми <laughs> сьогодні успіли. Дивіться, 160-й ролетик.
Да.
Покажу, що тут в Анжели є. Мені нравится, знаєте, що тут ціна. До кожної позиції є ціна. Так, лавандера, да, получается? Що в мене в глазах уже двоїться.
От такой жары всех уже двоится.
Да-да. О, так у вас клас, вентилятор є. <laughs> Кондиціонер, да.
<laughs> Кондиционер.
Пінки, дивіться, все є, все з цінами.
Светочка, я получила духи для стирки. 7 разных ароматов.
Духи?
Коколина.
О, 7, да? А було менше. 3 раніше було, да?
Было 3.
Угу.
Видите, какая прелесть. Они густые, с микрогранулами.
Ага.
Надо вот так вот совсем чуть-чуть на дне колпачка наливать.
І куди його лить надо?
В отделение для кондиционера. Куда кондиционер для белья?
Ага. Коли полоскання буде, да, получается?
Да.
Да, очень хороший.
Так, дивіться, ось такі. От такі разні.
Разные, покажите, разные запахи есть, да.
Разні, да. 7 видов получается. Цена 320. А що ще для цей, що там було в барабан кидать, що то вот это, да?
Угу. Для сушильной машины вот это, да, для сушилки.
Для суши. Це для сушильної машини, получается.
Да, такой резиновый мяч, это духи, да.
І вот ці духи, да? Духи до нього.
Вот такой хороший усилитель порошка получила, Денфмит немецкий.
Угу. Усилитель?
Угу. Усиливает порошки.
А.
Вот сейчас очень актуально от пота и от дезодорантов под мышками.
Ага.
Очень хороший пятновыводитель немецкий, да, хорошо убирает.
Це бризкать надо? 160 гривень. Угу. Так. В Анжели є група Viber, ви можете зайти подивитися товари з цінами, да, Анжел?
Да.
Номер телефону.
073 328 61 84.
Переходьте і дивіться, що тут в Анжели є. І приходьте на привоз 160 ролетик. Приходьте. Боже, яка жара. Даже під оцим навісом, що зробили зелений, оця сітка, дуже жарко.
Ну, нормально поговорили.
Ну, а без неї ще хуже буде.
Я говорю, хватит тебе хотела сказать.
Так, тут зелень продається. Ой, мені треба петрушку, укроп тоже купити. А по чому у вас зелень?
10. Вся по 10.
Угу. Все по 10.
А почему пальма стоит, да?
Так, персики невеличкі, 50 гривень. А динька по чому у вас? 60 така диня. А кукуруза? А, по 10. Так, тут 40. Тут 40. Тут цен немає. Так, картопля по 20 даже есть, ребятки, по 20. Морква по 20, все по 20. Прикольно. Огірки по 30, перчик 70. Так, це Любчик тут торгує. І помідорки 50. Так, красавчик. Як називається? Кабачки по 25, да? А капуста по чому у вас була?
Капуста 30.
Капусточка 30.
Капуста молода, хорошая.
А ви знали, що на привозі картоплю вже можна купити по 20 гривень? Крупна, шикарна, молода, чиститься. Обалдеть ціни на привозі. Все по 20. Ох, клас. І цибуля, і буряк молодий, гарненький, до речі, невеличкий. По 20 гривень. Получається, і кабачок. А, і кабачок по 25, теж шикарний. А перець по 60, а там по 70, по 80, по 60, дивіться. І ще можна вибирати у Людочки. Так, помідорки 65, мікада рожева. Гарна, повна така, не м'яка, до речі.
Аккуратно.
Капусточка 30. Доброго дня вам!
Так, Люда вся працює. Доброго дня вам. По чому ці помідорки?
Доброго, доброго. 50.
А, і по 50 помідорки. Супер ціни. Ну, картопля по 20, це вообще обалдеть. Клас. Приходьте ви набирати. Так, на привозі теж знайшла. Оказується, це сорт Мадрид. Дивіться, які вони такі полосатики. Жовтий з червоним. 140, такі 55. Так, що у вас тут іще? А, редиска є. Хто шукає редиски, до речі, на привозі її дуже мало. По чому редиска, ви казали?
30 гривен мелкая, крупная 60.
А ця 60, виходить, вот вона в розрізі яка. І 30 гривень. До речі, вона відходить, треба брати. Кстати, вона повненька. Така туга вся. Перчик, о, і тут 60 перець. А як це перець? 60 і 50?
60 можно выбирать, ровненький, кто хочет, а 50 весь подряд. Ну, кто как любит.
А це на вибор 60. Якщо весь подряд, по 50. Це тільки на привозі так продають. Так, друзі, привоз. Я у Леночки, але Леночка зайнята. Покажу вам, які вона купальники понавозила. Леночка, доброго дня вам.
Доброго, да.
Платічка. Це що, новинки? А ну показуй, Лен. І нам покажи.
Вот есть разные. Они были платьицы штапель, да, а эти 650 гривен, идет лен, очень красивые расцветочки, идет новая моделечка до 50, лен красивый.
О, де вона плаття попривозила. Які розміри, Лен?
Объем 100, 110, 115, 120, 125. Есть очень красивый бутылочный оттенок.
Ага, які ще? Так, купальники міряють.
Очень красивый такой черный, очень красивый шоколадный оттенок. Платье очень красивое, 650 гривен цена, просто смешная.
Та шикарно вообще.
Два карманчика идут, лен очень тоненький, ткань холодок.
Угу. Лен, як заказати номер телефона?
Очень красивый. 093 496 27 32.
Друзі, ну не тільки такі плаття, да.
650 гривен, обалденно смотрится.
Плаття в неї тут дуже багато. Ціла стоечка, дивіться. І такий от літній варіант вообще. Це почем?
Сарафанчики 250 гривен, это штапель, да.
А, 250. Угу, штапельні.
Очень красивый вот такой вот на пуговичках есть. До 58 размера, два карманчика.
Тоже такі легенькі, да?
Штапель, да, очень тоненькая, да, штапель тоненькая, да.
Легенькі. Це штапель? Боже, легенькі, легенькі.
420 гривен цена.
Угу.
Очень красиво смотрится.
Так, плаття показала вам. Сейчас купальники будем.
Штапель, это лен очень красивый, 650 гривен, красивый рукав, очень лен тоненькая такой, да, натуральная ткань.
А як понять, що це льон? Угу.
Очень красиво.
650. Так. Приходьте, дивіться, 209, 208 ролетики. Купальників дуже-дуже багато. Так, друзі, покажу вам купальнички, а ви приходьте і міряйте на привозі. Ціни стартують від 330 гривень. Така широкі, високі труси. Лівчик такий, ну, грудь буде тримати гарно. Це таке, це що, з юбочкою чи що це таке?
Якісь такі. Що це, Лен, в тебе нове?
Это очень красивый купальник, да, но его идет кофточка, идет шторка такая, треугольник, юбочка и трусики.
Боже, клас.
750 гривен.
750. А це що?
Очень красивый купальник тоже идет троечка, да, троечка, накидочка идет, зебра, да, шторочка 750.
Це теж така накидка, да? Зебра. Зебра. И змея есть.
Это купальник стоит 400 гривен, девочки. Это шикарный купальник за 400 гривен. Просто обалденный, просто, просто.
Боже, класс. Угу.
Змеиная такой вот, разные объемчики, 44, 46, 48 для девчат.
Змея, да?
Очень красивая попа, трусики красивые идут. 400 гривен.
Угу. Лен, номер телефона.
093 496 27 32.
Боже, як вас класно. Сьогодні вітер такий прям, да? Тому дивіться, 208, 209 ролет. Приходьте, розбирайте ці плаття, бо їх скоро не буде. Скоро їх всі розберуть.
Цельный купальничек 550 гривен цена. Объем 100, 105, 110, 115. Сзади классная застежка, поролончик приподнимает грудь. Здесь утяжечка живота. 550 гривен цена купальника, девочки.
Боже, класс.
Это просто обалденный купальник. На таких красивых-красивых фотомоделек, да.
Вообще шикарный, да.
Скажите, на меня есть купальнички?
Конечно, есть. Тут есть все.
Идем, идем.
Так, Лена, номер сказала чи ні? Номер телефона ще раз.
Номер телефона 093 496 27 32.
Пишіть или пишіть на Viber Лені. Або приходьте, 208, 200. Там на купальники, я вже не можу вам зайти показати, але зараз покажу. Електрик обалденний. Подивіться на цей електрик.
Девчата, выходим, берем.
Ось який електрик, великі розміри.
Мятый 850 гривен готова.
Так, дівчатки, я на привозі давно Люду не показувала. Чи Люда є, чи нема? Приветики, застала вас.
Доброго дня.
Так, що тут літні варіанти, да?
Ми робимо, дивіться, що ми робимо.
О, клас, мені таке надо.
Кому жарко, дівчатка?
Клас, мені таке надо. Так, а ну розказуйте, це щось новинка.
Так, що по новинкам?
Да.
Да, це отримали батисти, значить, довгі і короткі в кольорах, без ручки.
Це сарафанчик, типа, да?
Отримали, дуже просили, отримали, дівчатка.
Це що?
Шовкові атласи і штапелі.
Комбінація?
Сарафанчики просили на ці.
А ціна цього сарафанчика всього?
Так, 1400 шовковий атлас, 1900 батист, отримали їх короткі, це ми їх якраз гладили.
Угу.
З ручками і без ручок дівчатка в кольорах отримали.
О. Угу.
Отримали,
Це батист?
так, ні, це шовковий атлас. Зараз зайшов в моду такий малюночок, бачите, краски.
А ззаду як?
Фарби, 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 бачите?
Угу.
Художество, дівчата. І в різних тканях, і в різних моделях, і в костюмах теж їх отримали, ці фарби.
Угу.
Так, овери свободні батист, дівчатка, легенькі, дивіться. Можна одягнути 48, а можна одягнути 58, дівчатка.
Метелик. А, один розмір, да, виходить?
Один єдиний розмір one size, 1200 чи 300, щас скажу.
І яка ціна її? І така червона є, да, полуничка. 1300 полуничка.
1300, да, їх є 4 кольори, дівчатка.
Так, тут подивимося, що тут є.
3.
Це що за костюм оцей?
Штапель.
Штапельний.
Да, штапельний.
Так, блузочки якісь, чи що це?
Отакі комплектики шортиками, да.
А, з шортиками. Маєчка.
Батистики, дівчата, геть-геть таке вже супер легке.
Із шортиками.
Штапельочки, дівчатки, дивіться, я міряла на мене, дуже-дуже хорошо сідає.
А, з шортиками. І ціна яка, Люд?
Так, яка ціна?
Можна окремо, да?
1600.
Це комплект 1600?
Це комплект, так, це комплекти все разом.
А, класно, класно.
Є льончики, є штапелі, комплекти з шортиками, дівчатка отримали.
Люда, а це що слева інтересне?
Да, отримали льончика. То ми багато що отримали.
Да, бачиш, багато що ми не бачили. Це гарне таке.
Льон перший раз отримали Лео.
Класний.
Є три кольори. Такий бежевий, світліший, я шукаю ціну.
Штани що там? Для беременних чи що?
Ні-ні, штанішка палаццо, ціна.
Ціна ось ціна. 2700.
Так, 2700.
2700. Штани палаццо.
Просила дівчинка, для дівчинки, не знаю, як звати, так просила, електрика, шовка дайте, отримали.
Боже, а такий красивий колір вообще.
Да, для дівчинки незнайомки отримали.
Угу. Вам дуже гарно, Люд, такий. Людочка, номер телефону.
Так, 096 22 44 200.
48 49 ролетик.
Дівчатка, якщо ми вам не відповіли на запитаннячко, будь ласочка, подзвоніть, но не ображайтесь.
А, якщо у Вайбері ви не відповідаєте, да?
Якщо я вам не відповіла, чи загубила повідомлення, чи ще щось, наберіть, будь ласка, подзвоніть.
Наберіть.
Буду дуже рада.
Так, а ви приходьте на привоз, дівчатки, ви знаєте.
Да.
Ось тут бабулечки наші сидять з зеленю, тут Людочка стоїть. Якраз людей нема. Хоч показала вам товар, що є ці люди. Ну тут же ми не все показали, тут же в неї ще тут дуже-дуже багато. Тут ще плаття, костюми, блузи. Ось якийсь костюм. Це, мабуть, мода щас така, да? Художник біля моря, дивіться.
Да, оце ці фарби, дівчата, оце ці фарби, да, вони всі в кольорах.
Угу. А ціна цього костюма? А прикольно, до речі.
Це штапель, да, диви, яке гарненьке.
Необично таке щось, да?
Крилля, да.
Крилишки такі. Костюм 1750.
1750, да,
Дівчатки, ну він дуже красивий.
весь комплект. Ось о новиночка, дівчатка, штанішка 10-го, ціна 4200, дівчата, два кольори.
Чесно. Угу. Ціну кажіть.
Другий колір теж гарний, зараз покажу вам.
Це білий з чорним горохом таким, да?
Так, да, і є ще от такий.
Що воно за тканина така, жаточка якась? А, і шоколад, да?
Да, і такий шоколадик. Дівчатка при шагової ходьбі, да, дуже-дуже гарний.
Штани в штанах. <laughs> Штани в штанах.
Гарний шлейф.
Так що приходьте, дівчата, приходьте. Якщо жарко, освіжитель тут є, Людочка вас освіжить, да?
Да-да-да.
Я в шоці.
Оце народа. Атмосфера на одеських пляжах. Там вообще нема де ногою стати, не то що сісти. Да, я не пам'ятаю, щоб так було. Мій шок в шоці. Атмосферка на пляжах Одеси. Ну і да, де там можна, блін, вообще сісти чи лягти, чи встати? Я охренею. На цю сторону подивимось. Так, тут свободней.